Путін знову хоче розпочати війну вже в Європі і повторити 22 лютого 2022 року. Значить, друзі, я вам читаю, Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею і країнами Балтії. Там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських білоруських військ. Короче, загалом російських військ. І от питання: чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна? От як ви думаєте, в коментарях є більше ніж це офіційна інформація. Це От Я вам читаю з офіційного істочника. Генштаб, Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, що навіть будуть навчання. І не дарма, от вони всі звозили. Ви ж бачили, у мене було відео про це. Його правда заблокували там типа тіп, за зброю. А про те, що їде дуже багато техніки до кордонів. Він не просто так. Тобто, я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться. Він буде йти далі нападати. І Дійсно, готовий готується напад. Зараз я вам принесу карти. Це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі стрин Балтії, Сувальський коридор. Польща і там активно зараз всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз а, Військові НАТО переведені в посилену готовність розгорнуті польові шпиталі. От, от така зараз ситуація. Зрозуміло. От хто-то там, яка різниця, на якому язикі, а що і так далі. Люди, люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Поняли? Ви забули про війну як про АТО, де вони були, навіть за кордоном. Ну я ж за кордоном, ну от я не зупиняюся, не закриваюся вірід, я, не, закриваю свій рід, я не, доп... не зупиняюсь в допомозі, я навіть не всю її виставляю і так далі. Ну, типу, ну робіть щось краще, хоч якось допомагати, чи ніяк не допомагати. Ну, ну, ну це просто очевидно. Вам же навіть ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз ні в Європі, ніде, якщо тут війна почнеться. Тут ви уявіть по їхньому протоколу, в Європі тут закони і обмеження ведуть. Ну, поки ви ладно, йдемо далі. Неможливо не помітити сходство Путін в Китаї. Він же зараз Китаї, Путін там домовляється, Син Чін-Пінзин поняли, про якісь там речі дипломатичні, насправді вони і про війну також домовляються. Я вам за це записував відоси. Ви як там мимо ушей пропустили, ну, десь там Путін їздить, десь там про щось домовляється з світовими лідерами, якісь там навчання, підготовки. Вже намічається напад на Європу. Ну, прямим текстом тібо. про це говориться. Зрозуміло. І Путіна його армію брати на слабо. Ну це безполезно. Вони там відбиті, їм що не зробив. Вони будуть е, хер без солі доїдати. Ну я не знаю, як м'якче сказати, ну от їм. Завоювати далі нації, території по барабану просто. Ну, Бо Росія, Путін, і всі, хто в Росії, вони прекрасно розуміють, що їм не вистачить їхнього життя, щоб вийти, хоч плюс-мінус, на такий рівень життя, як а, в тій же самій Румунії, навіть чи Молдові. Ну не, не вистачить. Ну, Ми Москву, там, Санкт-Петербург, не беремо. В Всю Росію, якщо брати, не вистачить. І вони такі, ну була, не була. Значить, так, значить, ми всіх нагнем, дед вперді, і все хотіть повторити. Поним? Ну, на жаль, от так. Вони всі ці пропагандою пропитані. Того розповсюджуйте такі відео, як то продовжити допомагати українській армії. Переходьте на українську мову, бо російська мова. Я, я ж нормально до неї відношуся, але це інструмент для того, щоб Путін міг для вас за, далі зачіпатися, а там русський народ, ми повинні його спасати. Ну, це от важливість. Поним? Ну, от, важливість з від цього залишить ваше життя, ваш спокій в Україні чи за кордоном живете і так далі. Плюс я взагалі не розумію людей. Ну от передіну з суржиком розмовляю, розмовляєш. Прикольно, класна. Нахірта та російська мова, коли українська гарніша, цікавіша, милозвучніша і більше катується в світі. Взагалі катується, катірується. Перепрошую. І катуються в тому числі. Ну українців катували дуже багато і досі продовжують катувати. Того на зв'язку, друзі. До речі, за посиланням в шапці профіля зараз даємо українцям змогу заробляти онлайн. Ця вчора робили ефір, де зарплати їм всім виплачували. До речі, можете перейти, подивитися. Там ефір буде в записі. Подивитися, як ми дійсно в онлайн де українцям за те, що вони відео представляють в інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Українські новини отримують зарплати. І сьогодні там ще додаткові подарунки будуть. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось наступних відео. І отак от свідомо до всього відноситись. Па-па!